Всім привіт, друзі! Ну що ж, не додаєш зернові до комбікорму? Пишуть, чому не додаєте. Додали вчора зернові до комбікорму, пишуть, навіщо додаєте. Пояснимо, коли ми бачимо, що наші бройлери живою вагою вже підходять до ваги, яка нам уже задовільня, ми починаємо додавати за 2-3 тижні до забою кукурудзу. Для чого? Щоб покращити смакові властивості м'яса, щоб колір шкіри і м'яско було трішки жовтеньке, і курка була більш соковита, і м'яско було більш смачніше. Тому ми додаємо кукурудзу. Все. При цьому всьому ми утримуємо співвідношення в такому балансі, щоб у нас не було падіжу від багатої кількості кукурудзи, і їм цього вистачало з нашого раціону. Тому, друзі, не забувайте, кукурудзку додаємо ми виключно за пару тижнів до прибирання наших пташок. А кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не пропустити не менш цікавої інформації. Всім до зустрічі, нехай щастить!